Сьогодні востаннє в ліцеї всі. Усі ці довгі роки ви в ліцей приходили, у це місце, де друзі і роки щасливі. Сьогодні останній дзвіночок лунає ваш. Ми дуже сильно любимо вас, хочем сказати прийти до вас, міцніше всіх обняти своїх вчителів і батьків у щасливий цей день. Вас вчили думати і раду давати, один за одного плечима стояти, навчали жити усіх за законом людей. Ми вам щиро дякуємо за навчання, за наші
Державної кваліфікаційної комісії Брошнівського професійного лісопромислового ліцею від 27 червня 2025 року наказую відрахувати з 27 червня 2025 року і в зв'язку із закінченням 178 учнів на базі повної загальної середньої освіти 121 учень. Група номер Ш32 – 19 учнів, Е33 – 30 учнів, Р34 – 24 учні, К36 – 21 учень, К38 – 27 учнів.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю, любов'ю зустрічаю. Мамо, мамо, серце моє, твоя Завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, серце моє, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо. Хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна моя мамо.
Значить, ці грамоти відзначають спортивні досягнення наших дівчат і хлопців.
Грамота нагороджує учасник Бахур Мар'яна, група К-36, за зайняте перше місце з баскетболу 3 на 3 у фіналі спортивних ігор області. Бахур Вікторія, К-36. Райда Христина, П-38. Бахур Мар'яна, К-36. Зайняте друге місце з волейболу у фіналі спортивних ігор області К-36, Бахур Вікторія. Такою ж грамотою Бахур Тетяна, К-36. Такою ж грамотою Райда Христина, К-36. Такою грамотою Максимів Василина, П-38. Друге місце з волейболу з фіналі спортивних ігор Ясінець Олег, Ш-32. І Андрейко Іван, Е-33.